Танциш? А давай зараз з тобою посорівся. Давай, ну там побігаємо, попрыгаємо. Ну, хто вище, хто далі, наприклад. Давай. Готов? Все, смотри, давай, я зараз. Щас... Е, так, я не зрозумів, а що ти оце робиш зараз? Ти що я не зрозумів, ти що, прыгать зібравсь? Та ні, ну нафіг, я так не граю, все. Ну а вдруг ти виграєш. Не-не, все, отбой. такий спорт нам не нужен. Чернышенко прав. Разве нам нужна такая Олимпиада? Мы такие игры не хотим. Вице-премьер правительства России Дмитрий Чернышенко отреагировал на ультиматум Международного Олимпийского комитета относительно допуска наших атлетов. Ранее исполком МОК рекомендовал международным федерациям разрешить не поддерживающим спецоперацию российским спортсменам выступать на международных соревнованиях в качестве нейтральных атлетов. При этом организация предлагает не допускать до турниров граждан РФ, связанных с вооруженными силами или органами безопасности. Заметили, это не русским от відказали в Олімпіаді, це русских відказали Олімпіаді в своєму хотінні. бо ну, от недостойна, вона їхнього драгоценного внимання. І, і не упрашуйте. І, і, як на зло, ніхто не упрашує. Ну, Русский, як так походили, потикались, поникались, помикались, потім так чи на корточки так піднялись, щоб їх краще видно було. Говорять, і не упрашуйте, відповідь тишина. Так, а ви чого? Говорять, Подождіть, ви що, упрашувати навіть не собираєтесь? Та да ну, блін, у нас такі заготовки пропадають, а? Захарова, ми не розрушаємо олімпійське двіження. Оно рушиться Западом. Російським спортсменам потрібно продовжувати участь там, де це можливо. Ну, а поскольку русським перебування в пристойному обществі це вже невозможно, можете йти собі спокійно в жопу і не хвилюватися. волнуватися. О, тут я Машу, кстати говоря, даже успокою. Вас ніхто даже не думав обвиняти в тому, що ви там щось розрушаєте. Хто вам дасть наоборот? Як тільки вас всюди повиганяли, так як то хорошо і спокійно всім стало. І вас там бачить, уже вже ніхто не желає. І от, от у усіх возникла така серйозна проблема, як би так його викрутить, що це не їх вигнали, що, що це вони самі не дозволили. І зараз вони цієї вашої сраної позорної олімпіади проведуть, щось таке, ну прям таке, що ви всі від завидків полопаєтесь. Російський ответ Олімпіаді. Как і коли пройдуть ігри Брикс 2024. Ну как? Ну, как всегда, хреново пройдуть. Потому что всі інші країни цього мертворожденного ж не такі дурні, щоб міняти престижний турнір на вашу задрипану містечкову тусу. Яку, як ви не надуваєте, воно ж не надувається. Росія все одно вирішили надувати. І на кожному шагу підчеркувати, що це теж Олімпіада. Ні, навіть не так, що це краще Олімпіада. Стартував російський ответ Олімпіаді. Ігри Брикс, які називають російським ответом Олімпіаді, стартували в Казані. Ожидается, що в соревнованиях приймуть участь более 4000 иностранных спортсменов спортсменів 97 стран. Ага, так давайте не будемо називати їх спортсменами. Бо той бомжатник, який вони понятно, де пособирали, він же ж ну нека даже не догадується, що їм придеться займатися чи з спортом. Хоча Росії не треба їй не треба. Їй ото аби токо своїх наркоманов хоч чим-то занять, щоб не отримали, що вони допінг кілограмами зазря жрали. Почему России можно досрочно присуждать победу на играх БРИКС? Сборная России после первого соревновательного дня возглавляет медальный зачет игр БРИКС в Казани с 29 наградами, среди которых 16 золотых. Дальше больше. Россиянам уже можно досрочно отдавать победу в общекомандном зачете. Почему с такой легкостью наши атлеты завоевывают награды в материале абзаца? А там реально абзац. Бо даже в странах БРИКС не нашлось каких-то более-менее притомных, Які б на цей корпоративчик поїхали, як на якісь сорівнування? Ну, зачем? Олімпіада ж на носі? там, ми і посорівнуємося в пристойному товаристві. Китайская сборная по спортивной гимнастике, которая наряду с США всегда была нашим конкурентом, не приехала в Казань. Спортсмены из Поднебесной представлены в тех видах, где они никогда не были сильными. Бокс, карате, легкая атлетика, спортивная борьба. Навязать конкуренцию россиянам китайцы могут только в своем коронном виде спорта – настольном теннисе. Но и тут непонятно, привезли ли они сильнейший состав. Скажу сразу, не привезли. А те, кого они привезли, Я взагалі не уверен, що вони хоч як відчувають настільний теніс від більярда. Якщо ви ще їм проиграєте, я навіть не знаю, як у вас це вийде. Ну, там приїхали, к щастю, не тільки непонятно хто, а ще й п'яні. То же самое касается и штангистов. Наши девушки поднимаются на высшую ступень пьедестала одна за другой, чего отродясь не было ни на чемпионатах мира и Европы, ни уж тем более на Олимпийских играх. Все потому, что на играх БРИКС нет представительниц китайской или иранской сборных. Будь они в Казани, о медалях мы могли бы и не мечтать. Поэтому соревнуемся с белорусами и венесуэльцами. И у всех остальных видах спорта, чтобы понимали, то же самое и даже хуже. Тут хоть какие-то белорусы, венесуэльцы. Да вы, кстати, последних набрали. На черкізівському ринку когось наловили, да? так треба було їх, знаєте, равномірно по всім видам спорту розподілити. Правда, тоді з'явився бріск, щоб вони після бутылки пива винесли б в одні ворота. А Росія цього допустити не може. Їй потрібні побіди любою ціною, любой. а там ціната. Ломаний грошей базарний день. Синхронист Мальцев победил на играх Брикс. В соревнованиях участвовали только два спортсмена. Александр Мальцев из России победил в сольной технической программе синхронного плавания на играх Брикс в Казани, набрав 267 что-то там балла. Второе место занял Кенти... Кентинан К... или Кентинан Адисаи Бутер из Таиланда с результатом что-то 209,9 балла. В соревнованиях участвовали всего два спортсмена. А представляете, какой скандал он в своему тренерскому штабу? Он говорит, что это Тільки що от таке було. Ви чи здіваєтесь що? Що думаєте, що я нічого не замітив. А вона хрена мені суперника виставила, а який, ну, спасибо, хоча б плавати, ти вміє. І от три чоловіка з вишки збрасло, хорошо, одразу на берег упав. Так я йому чуть такому не проіграв. Перестаньте надо мною здіватися. Давайте як тут ну, договоримося. Що, що більше такого не було. Ну, ну зачем так ризковать, а? Синхронист Мальцев оказался единственным участником произвольной программы на играх БРИКС. Российский синхронист Александр Мальцев занял первое место на играх БРИКС в Казани. А представляете, якби бы він не тут другое место зайняв. Да, у русских это запросто. Як там одна какая-то в спортивном комплексі что-то там натупила и случайно выиграла чемпіонат мира по керлингу. А так, ну, дивиться, реально же лучше олимпиады получилось? Ну, лучше, да, потому что там же какие-то соперники будут. А то у русских бы там истерики, были, а. Тому я за русских, які якимось образом умудрились там просочитися ще на олімпіаду, я за них сильно не переживаю. Їх потім вдома за це з таким гамном смішають, що їм дешевше буде самим відказатися, або ну його йонафік. Умар Кремлев, все 49 человек, которые получили лицензии на Олимпиаду, должны взять и сжечь их. Российский функционер Умар Кремлев, возглавляющий Международную боксерскую ассоциацию, призвал нейтральных спортсменов с российскими паспортами не ехать на Олимпиаду 2024. Об этом Кремлев сообщил в комментарии российскому пропагандистскому изданию Матч ТВ. Те, кто поедет на Олимпиаду, вы готовы назвать предателями? Конечно, да, вот так жестко. Вот все 49 человек, которые получили лицензии, должны взять и сжечь эти лицензии. Вот и все. сложить в письмо и отправить по почте высшему руководству мог. На, сейчас, потерять такую нагоду, сдрыснуть с вашей сраной страны. Хотя я не понимаю по факту, что оно им даст. Они же даже с какими-то левыми подложными документами. После пластической операции, вони ж свою русскость, они никуда не денут. Он ж потом все равно листами видны со всех щелей. Лентач, блядь, почему они так себя ведут? Почему им можно все, они охуеть. Что ли? Такой фразой российская фехтовальщица Майя Гучмазова, выступающая за сборную Грузии с 2017 года, отреагировала на отказ украинки Елены Кривицкой от рукопожатия. После того, как Кривицкая выиграла поединок со счетом 15-9, она отказалась сжать руку и просто ушла, а по правилам делать этого нельзя. По правилам вообще-то войной ни на кого нападать нельзя. Ну вам же насрать на те правила. Да, вот и нам насрать на любое ваше людское подобие. Хотя вам самим на свое людское подобие даже больше нашего насрать. Бо ви своє подобання, навіть під чужий паспорт не сховаєте, воно все одно вилазить із вас благим матом. І ну я її обурення, конечно, розумію, тому що це було нечесно. Ну зачем ви її суперницю виставили, а? Так вона, конечно, так вона ніколи виграти не зможе. І какова Грузія? Да, Честь цієї країни, ну якщо там, конечно, можна говорити про яку то честь, защищає окупанша. Ні, ну як захищає? Ну, хреново захищає. тому я чесно вважаю, що за іграми Брікс — будуще. Будуще Росії. І більше нікого другого. Тому що всіх останніх вона туди на пушечний вистріл підпускати не буде. Бо ну гляньте, яка лафа. Яка лафа? От вроді руски дето що щось там виступають. І ні одного допінгового скандалу. От коли ще таке було. Да, бо допінг це що? Допінг це тільки коли замітили. А поки не замітили, це... Ну, це вітамінки.